Всім привіт! Сьогодні у нас на розборі буде книга е, "Інферно" від е, автора Ден Браун. І ця книга вийшла в чотирнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року. І в цій книзі йдеться про е, професора мистецтв, про, про професора історії мистецтва Роберта Пеннінгтона, який на початку цієї книги втратив пам'ять і повинен тікати від пере-, своїх переслідувачів, які хочуть його вбити. Я ще, звісно, не дочитав цю книгу, но вона дуже, можна так сказати, цікава, і тому, якщо ви, можна так сказати, нра-, вам, якщо вам нравиться детектив із з елементами фантастики, то можете також по-, прочит-, прочитати її, якщо захочете. Також про цю книгу був то, е, знято фільм у дві тисячі шістнадцятому році, і, і цей фільм так само називається "Інферно". І якщо хочете, якщо сумніваєтеся, чи читати книгу чи ні, то можете просто подивитися фільм, так як у фільмі так само і історія, можна так сказати, так, така сама, як і в книзі. І на цьому, я думаю, уже закінчуватися. Тому не забувайте с-, писати коментарі і ставити вподобайки. Всім пока!